Спільнота, всім привіт! Хочу вам показати, з чого складається дрон 10 дюймів, який я зараз збираю. Це моя, так сказати, ну, сама ходова модель, сама ходова збірка, на якій я зупинився вже там, ну, зробивши декілька спроб з різних там комплектуючих і так далі. Давайте домовимося так, я вам розповідаю, з чого складається дрон, який я збираю, а ви допомагаєте мені поширити, зібрати. Є один збір на автівку, який я закріплю нижче. Там дуже, блін, дуже тяжко йде цей збір. Я надіюсь, що ви долучитесь, підтримаєте, поширите це відео і також поширите тим самим збір на автівку. Я би цього не робив, просто є крайня потреба швидко зібрати медикам на медевак. Тому давайте так, домовляємося, я вам розказую всі складові, плюс-мінус ціну, я думаю, ви самі зможете знайти. І ви поширюєте збір на мобіль для медиків медевак для евакуації поранених з таких гарячих точок. Так, ось перед вами дрон 10 дюймів, FPV-шка, це розрахований дрон на камікадзе. Так, мотори у нас які? Правильно, мотори у нас Flash Hobby 3115 900 КВ. Так, рама, саме перше, саме головне, це Mark 4 V2, 10 дюймів, але вона трошки кастомізована. Тут промені прям трошечки грубші. Я думаю, це помітно і так на око. Далі, стек. Стек у нас PDB 60 ампер. Зараз я вам спробую це показати. Бачите, 60. 60 ампер. F405 V2. Польотник. Сам регулятор на 60 ампер. Далі камера Cat 3, та що нічна може бути, або та що сутінкова. Нічна вона буде рожева, треба до неї доставляти певний діод. Це Cat 3, щоб ви бачили, да? Бачите. Так, далі у нас іде що? Відеопередавач Maxolo, я думаю, це всім так понятно. Типу хороший, але вже працює, на жаль, не всюду. Не вистачає його частот. Далі, так, RX, не пам'ятаю, який RX. Тут не буду вам брехати. Ну, якийсь недорогий. Не iFlight, який я використовував раніше, або Баяк, да, Баяк бачу. Так, далі. Баяк у нас RX, частота у нас нестандартна на керування. На відео частота у нас, ну, як ви поняли, занижена. Так, далі у нас іде стоковий, верніше, конденсатор, тільки в нього ніжки трошки довгі. Ну, ви поняли, на дротах ніжки.
Так, все. Ось таку десяточку я зараз використовую, вона дуже гарно працює. По підам, по фільтрам не буду розказувати, треба їх налаштовувати під кожну вагу, під вашу задачу. Але ось така десятка працює ідеально в бойових умовах. Тому ще раз всім дякую, хто долучиться. Не забувайте збір на автомобіль для медиків, перепрошую, збір на медевак. Посилання буде під відео. Прошу вас поширити цей пост, поширити це відео. Дуже, блін, вас молю, бо треба срочно, терміново, там застопорився той збір і все. Долучайтеся до збору, поширюйте. Ось таку десяточку я використовую. Якщо вам зайде, буду ще вам розповідати. Підписуйтесь, будь ласка, на Twitter, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на TikTok. Щира вам подяка. Всі дрони я збираю за ваші донати, жодної копійки за роботу не беру. Да, я такий чудний тип. Поки в мене є зарплата, поки мені вистачає коштів на прожиття, я буду допомагати хлопцям безкоштовно. Завдяки вашим донатам, завдяки вашій підтримці. Все. Всім дякую, будь ласка, тримаємо стрій, підписуйтесь, поширюйте. Дуже-дуже потрібно зібрати ті кошти на той медевак. Все. Цьомки-бомки, до побачення. Слава Україні, слава ЗСУ.